Новорічні зелені красуні вже можна купити у Полтаві. Ялинки почали продавати з першого грудня, розповідає реалізатор ялинок пан Ростислав. Пухнасті й не дуже, високі та низькі, на дерев'яних підставках і без. Каже, що торгує ялинками вже десяток років, і це уперше продажі стартували так рано. Але, незважаючи на це, зумів продати завчора одинадцять красунь.
За вчорашній день продали одинадцять штук. Ну, то есть, якби для першого дня, вважаю, нормально. То есть, ми ніколи так не торгували, того що, получается, всегда виходило десятого, а з тим, що зараз праздники всі перенесли, то есть в цьому році вийшли раніше.
Продає чоловік як українську сосну, так і закордонні ялинки. Зазначає, що ціни, порівнюючи з минулим роком, зросли, але попит залишився такий же.
Наша сосна обично від трьохсот гривень і вище. Якщо там менше, триста гривень, більше, там чотириста, п'ятсот гривень, шістсот гривень, сімсот гривень. Ну, самі великі там по три з половиною метри по дві тисячі гривень. Тобто імпортна Угорщина, є піхта, тобто ця від півтори тисячі гривень. Є чешська серебрянка, Чехія, ця виходить від двох тисяч гривень. І нор-, піхта Норманда, Данія, та від двох з половиною тисяч гривень.
Купує ялинку на наших очах і пан Володимир. Чоловік розповідає, що прикрашати її збирається трохи пізніше, але купує заздалегідь.
Наверное, числа двенадцатого даже. Даже раньше, числа, числа десятого.
Головна умова у родині пана Володимира – ялинка повинна бути живою, а не штучною, бо важливо відчути запах Нового року, додає чоловік.
З детства я так привык. Батьки так само ставили. Ну, конечно, запах Нового року, якісь ощущення. Ну, зараз, правда, така ситуація, що, ну, це внукам, ради Бога, таке. У мене четверо внуків.
Минулого року попит на ялинки був великий, додає продавець, але полтавці віддають перевагу саме українській сосні.
В прошлому році ми продали там обичної сосни десь штук сімсот, мабуть. Ну, імпортної десь около ста штук.
А ось штучні ялинки продавати у місцевих магазинах почали ще тиждень тому, розповідає продавчиня пані Ірина. Каже, щодня їм вдається продати по три красуні.
Придбати ялинку найменше, це буде ціна від вісімдесяти гривень, і велика ялинка майже три метри буде коштувати чотири вісімсот. Маленькі купляють частіше ялинки, десь на стіл, десь поставити, щоб було новорічне настрій. Великі рідше купляють.
Ціна на штучні ялинки залишилася з попереднім роком без змін, додає пані Ірина.
Ціни в нас не різняться, вони залишилися на уровні минулого року, тому ціни, які були, такі і залишились.
Продаватимуть живі ялинки та сосни до початку різдвяних свят двадцять п'ятого грудня, а ось штучні – до самого Нового року.